Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста сімдесят п'ять тисяч триста осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча сорок росіян. Танків ворога знищено сім тисяч триста вісімдесят штук, ще п'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили чотирнадцять тисяч двісті тринадцять одиниць, тридцять чотири за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дванадцять тисяч двісті п'ятдесят штук, за минулі двадцять чотири години тридцять вісім одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча п'ятдесят сім штук. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася сімсот дев'яносто однієї штуки, за добу ще одну. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося триста сорок дев'ять одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч шістсот вісімдесят три одиниці, сорок сім за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сто сорок вісім штук, за добу ще одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила шістнадцять тисяч чотириста сімдесят сім штук, п'ятдесят дев'ять за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі вісім штук, за добу ще шість одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!